Шановні колеги, вас вітає навчально-курсовий комбінат. У цьому навчальному відео ви дізнаєтеся, що таке домедична допомога і як правильно її надавати потерпілому при настанні нещасних випадків. Нещасні випадки можуть статися будь-де – на роботі, в діючих електроустановках, в офісі чи на вулиці. Серцевий напад, втрата свідомості, травми, а особливо від ураження електричним струмом, перші хвилини є критичні. У надзвичайній ситуації головне не розгубитися і діяти. Домедична допомога – це перша допомога постраждалому, яку надає людина, що не має медичної освіти до часу прибуття медичних працівників. Саме тому у навчальному курсовому комбінаті та з виїздом у підрозділи ми навчаємо різні категорії наших працівників порядкам надання домедичної допомоги, щоб у кожного з'явилася впевненість у тому, що врятувати життя колеги можна і без медичної освіти. Пам'ятайте, рятувати – це не страшно. Страшно не вміти діяти, коли це найбільш потрібно.
Я з обленерго працюю вже 2 роки і навчаємо насамперед свідків, випадкових свідків, будемо говорити, цих надзвичайних ситуацій, які трапляються, як їм повестися правильно в тій ситуації, щоб не постраждати в першу чергу самому. Бо я завжди кажу хлопцям, що якщо ви не приділите увагу самому собі, зразу почнете бігти, надавати якусь допомогу, ви теж постраждаєте, і тоді допомогу вже просто не буде кому вам надавати. Тому в першу чергу ми навчаємо, що це є особиста безпека на місці надзвичайної цієї події, а вже потім надання допомоги постраждалому. І коли вони надають допомогу, ми вчимо їх, що на кожному кроці їх теж чекає небезпека. Ми теж вчимо, як уникнути цієї небезпеки і як врятувати людині життя. Буває таке, що хлопці діляться навіть своїм досвідом, вони розказують, коли працюють далеко десь в полях, в горах, виконують якісь задачі, і там, звичайно, достатись до медичної допомоги дуже важко. Буває, що трапляються інсульти, інфаркти наших навіть працівників, і їм, звичайно, потрібно вміти надати допомогу не тільки при ураженні електричним струмом, а й інших якихось укуси змій. Їдемо в гірські райони, там дуже часто ці питання, що робити, якщо вкусила змія, опіки, звичайно, падіння з висоти, виконують роботи на висотах, так, вміти іммобілізувати кінцівку, надати допомогу, кровотечі, не дай Бог, рвуться, падаєш з висоти, рвуться судини, там кістки пробивають їх і потрібно поставити джгут, вміти це надати допомогу, це дуже важливо.
Я вважаю, що ця лекція нам корисна, потрібна, тому що ми працюємо в колективі, значить, ну, бригада, тому подібне. Працюємо також з абонентами, з людьми, всяке з нас може щось статися, ну, ми нічого не застраховані. Тобто, ну, Зараз на дворі спекотно, може бути там сонячні удари різні, людина може втратити свідомість, значить нам потрібно якось їй допомогти, так чи ні? Значить, ми прослухали сьогодні лекцію, нам розказали, як ми маємо діяти в тих випадках, коли людина втратила свідомість. Тобто, що ми маємо визначити її стан, чи вона дихає, чи не дихає, чи як їй допомогти. Тобто, зробити масаж серця, тобто, ну, до приїзду швидкої допомоги. Навіть у цивільному житті я вважаю, що це потрібно, тому що у нас зараз стан війни в країні, війна може прилетіти, всяке може бути ситуація. Так само дороги, ДТП, аварії, ми всі стикаємося, їдемо. Може бути з любим щось статися, ми повинні знати, як діяти в таких ситуаціях. Тобто, я вважаю, що це дуже потрібно, і тому нам потрібно, ну, кожен, ну, час від часу це нагадувати, повторювати людям, тому що, ну, все розуміється, від часу щось забувається, щось таке, але якщо ми будемо це так робити, то я думаю, вважаю, що це за потрібне. Тобто, щоб, ну, щось кожен раз ми черпаємо нове, запам'ятовуємо відповідно, ну, і я вважаю, що це потрібно.
Такі лекції треба проводити, дуже корисні. Ну, одна справа, коли ти читаєш, а інша справа, коли ти візуально це все бачиш. Мені цікаво було от сила натискання. Ну, здається, що з цим не стикаюся, ну, дай Боже, ми не всі стикалися, а коли попробував, лектор каже, не так, і ти вже собі нагадав, що, як саме треба.
В нашій роботі є дуже багато загроз. Це і падіння предметів з висоти, ураження електричним струмом, падіння працівника з висоти, що може привести до травм різних. Так що така інформація, яка пролунала, це вона досить багато чого відкриває очі. Як допомогти, що зробити, який алгоритм повинен бути. Це дійсно, це потрібно. Я також вважаю, що цивільним людям також потрібно це знати і бути готовими до всього. Тому що надання домедичної допомоги, воно є дуже важливо, воно спасає життя.
Як у повсякденному житті, так і на виробничих майданчиках трапляються випадки, коли потрібно вміти правильно надати серцево-легеневу реанімацію. Зараз ми покажемо основні елементи. В першу чергу, що нам потрібно зробити, це з'ясувати, ця людина при свідомості чи без. Якщо вона при свідомості спілкується з нами, ми викликаємо її допомогу і очікуємо до приїзду швидкої допомоги. Якщо людина без свідомості, нам потрібно з'ясувати, дихає ця людина чи не дихає. Це можна зробити таким способом. Підійшли, переконалися, що місце безпечне, нам нічого не загрожує. Звернутися до цієї людини на голос. Ти мене чуєш, допомога потрібна.
Доторкнутися до її плеча, тактильна чутливість. Ти мене чуєш, допомога потрібна. Якщо розплющила очі, бачить нас, спілкується, викликаємо допомогу, чекаємо на швидку. Якщо людина без свідомості не реагує на нас, ми будемо шукати в неї наявність дихання. Це можна зробити таким способом. Однією рукою утримуємо голову, щоб вона не рухалася вліво-вправо, другою рукою двома-трьома пальцями ловимо за підборіддя, підтягуємо щелепу вгору, запрокидаємо голову назад. Максимально близько нахиляємося вухом до рота носа постраждалого і одночасно дивимося на грудну клітку. В цьому прийомі є таких три моменти: чую, бачу, відчуваю. На слух я буду чути, чи ця людина дихає, шкірою на обличчі буду відчувати, йде потік повітря в неї з рота чи не йде. І третє, я буду бачити, рухається грудна клітка чи не рухається. Запрокидати голову назад є обов'язковим, оскільки ви таким чином звільняєте верхні дихальні шляхи і можете почути, є дихання в цієї людини чи немає. Дихання таким чином ми визначаємо на протязі 10 секунд часу. Це дуже важливо, запам'ятайте. Якщо людина дихає, ви повинні почути не менше 2-3 вдохів. Ця людина жива, але в неї є якась поломка, аварія в організмі. Таку людину слід повернути на бік, надати їй безпечне, так зване стабільне положення. При такому положенні язик людині не буде западати, не буде удушувати власний організм. Він буде виходити якби назовні і не буде перекривати верхні дихальні шляхи. Ця людина без свідомості дихає. Очікуємо на швидку допомогу. Якщо постраждалий не дихає або ви почули один вдих, слід почати проводити серцево-легеневу реанімацію. Для цього нам потрібно визначити місце, де знаходиться серце, воно знаходиться посередині грудної клітки. Для цього є такі способи визначити його: прощупати реберний кут, знайти, визначити яремну вирізку, поділити цю відстань на три рівних частини, на межі між другою верхньою і третьою нижньою слід прикласти руку. Інший метод – це знайти реберний кут, прикласти два пальці, вище двох пальців прикласти нашу долоню. Долоню прикладаємо так, щоб ця частина прилягала щільно до грудної клітки. Руки зажимаємо в замочок, неважно, ви лівша чи ви правша, яка рука буде знизу. Щільно прикладаємо і починаємо проводити ритмічні натискання. Частота 30 натискань до 2 вдохів. Після 30 натискань нам потрібно провести 2 вдихи. Для цього ми використовуємо плівку клапан. Вона захистить нас від тих захворювань, на які може хворіти ця людина. Герпес, гепатит, інші. Тобто, використовуючи цю плівку клапан, ви будете захищені. Використовуємо її слідуючим чином. Цю частину вставляємо в рота, щільно огортаємо, закриваємо ніс, не забуваємо обов'язково запрокинути голову назад, для того, щоб звільнити верхні дихальні шляхи від кореня язика, який западає. Запрокидаємо вгору, своїми губами охоплюємо губи постраждалого, закриваємо ніс, запрокидаємо голову і проводимо вдих.
Вдих повинен тривати на протязі однієї секунди часу. Він, якщо ви правильно його провели, хоча б трішки має припіднятись грудна клітка. Один вдох, другий, і зразу швидко повертаємося проводити компресію на грудну клітку. Знову ж 30 натискань. До речі, плівка клапан є важливим елементом при наданні домедичної допомоги. Я рекомендую придбати її заздалегідь у аптеці і укомплектувати ваші аптечки, щоб у надзвичайному випадку вона була у вас під руками. Непрямий масаж серця ми проводимо до того моменту, поки до нас не приїхала швидка допомога і тут на нашому місці не замінив нас лікар. Або до того моменту, коли людина почала подавати ознаки життя. Тобто вона почала рухатися, ви відчули, що вона почала дихати або кашляти. Таку людину слід повернути на бік, знову ж таки надати їй безпечне, так зване стабільне положення. Для проведення серцево-легеневої реанімації потрібно багато фізичних зусиль. Тому при виникненні надзвичайної ситуації вам обов'язково слід покликати когось на допомогу. Коли ви стомились, щоб інша людина могла замінити вас і проводити якісну серцево-легеневу реанімацію. Знати алгоритм надання серцево-легеневої реанімації є надзвичайно важливим, але я бажаю, щоб в вашому житті такі ситуації ніколи не траплялися.
У цьому навчальному відео ви дізналися, що таке домедична допомога і як правильно її надавати. Також ви побачили, як виконувати непрямий масаж серця при втраті свідомості, коли людина не дихає. Тож у нашому навчально-курсовому комбінаті ми проводимо такі заняття. Також наші викладачі роз'яснюють вимоги нормативного документу Міністерства охорони здоров'я України, який має назву «Порядки надання домедичної допомоги особам при невідкладних станах». Знання цих порядків є обов'язковим для виконання всіма нашими працівниками. Саме тому в контрольних наборах питань і екзаменаційних білетах завжди є питання про порядки надання домедичної допомоги. Насамкінець даємо вам декілька таких рекомендацій. Збережіть собі це навчальне відео у свій смартфон, переглядайте періодично самому, з колегами чи з родичами. Також беріть активну участь у наших навчаннях, які ми проводимо у НКК чи на Днях охорони праці. Також самостійно відвідуйте різні інші заходи навчальні по домедичній допомозі. Пам'ятайте, що ваші знання і навички з домедичної допомоги можуть врятувати життя, і будьте готовими допомогти.